Відкриття для людства Трійці, воно не входить ні в які логічні побудови, ні, ні в яку е, якусь таку е, сутність, котра могла пояснити Бога е, єдиного за природою і е, потрійного в особах. Це є таїнство, таїна, котра відкрилася тільки з пришестям Сина Божого на землю. І в Новому Завіті Господь наш Ісус Христос дуже часто промовляв, от посилаючи своїх учнів на проповідь, казав: «Ідіть і хрестіть всі народи, навчаючи їх, хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все те, що я заповідав вам». От. І церква православна вчить, що е, зрозуміти по, в, в обмеженій суті людській тайну Святої Тройці може тільки людина та, котра прийме Христа у всій величі і повноті Його, і котра в чистоті серця свого тоді може зрозуміти і відкрити для себе оцю велику тайну Святої Тройці. Вперше Трійця появилася на Йордані, коли хрестився Христос. Ви пам'ятаєте цю євангельську подію, що тоді е, Дух Святий зійшов над Христом, котрого хрестив Іоанн Хреститель у вигляді голуба, а з неба було чути голос Отця Небесного: «Це Ісус, це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Як відбулася сама подія? Вони були в Сіонській світлиці, дванадцять апостолів і Мати Божа з ними, так як Господь заповів, і очікували якогось незвичайного дива на цей день. І дійсно, Дух Святий зійшов у вигляді вогнених язиків, от, і злинув над кожним із апостолів, і вони пройнялися особливою благодаттю, особливим даром проповідництва. Вони пішли до того народу, вийшли, і на їх мовах почали проповідувати їм про Ісуса Христа. Тому цей день ще й називається Днем народження Церкви Христової, тому що вона одарана благодаттю Духа Святого, дарами Духа Святого починає функціонувати, діяти як церква.
До сьогодні зберігаються традиції із тих самих перших, з первісної церкви, з часів апостольських. Вони перейняли більшість традицій від єврейського народу, від того, що відбувалося в храмі Єрусалимському чи в житлах тих людей, євреїв, значить, коли застеляли зеленю розквітлою і вітями дерев уквічили свої оселі, свої синагоги, свої храми, свої біжниці. От так воно і наш, наш народ дотепер уквічує храми, от, і замаює свої обійстя, свої житла. Тільки якщо для старозавітніх людей, для євреїв це було відзначення тої події, котра відбулася на горі Сінай, то для нас це інший символ, символ того, що е, як природа ожила весною в, в зелені, в розквіті е, травневому чи от цього, цієї пори, так само е, пройнята благодаттю Духа Святого, е, людське єство пройняте, е, і воно розцвітає, е, і це є символ великий, тому люди символічно, якби дії Духа Святого на, на людей, на церкву, на всі покоління людей, котрі, от, наприклад, були покликані Богом до існування, до, до життя, позначилася дія благодаті Духа Святого. Якщо Бог Отець, Бог Творець і Промислитель, Бог Син є Спаситель, котрий спас нас своєю жертвою, своєю мученичою смертю і воскресінням, то Бог Дух Святий є е, Бог Освятитель, котрий освячує нас, готує нас до вічності. Е, Він підтримує і оберігає, і освячує життя церкви і кожного члена церкви. Він допомагає в земному житті прожити правильно і успадкувати Богом обіцяне Царство Небесне і вічне життя. Ну, прикрашають і внутрішнє убранство церкви. Воно, по-перше, навіть і ризи всі зелені, ну, щоб якраз поєднатися з цим символом розквіту природи. Отак душа розквітає під дією благодаті Духа Святого. І ну, в нас є такі наші місцеві українські звичаї. От яїр, татарське зілля. Я пам'ятаю з дитинства перед цим нами ходили обов'язково десь, де воно росте, приносили його.
От, різні пахучі трави, котрі розквили на цей час, розцвіли на цей час. От. Люди прикрашають липовими вітями, невеличкими вітями оселю, житло, окрім храму, десь свої обійстя, свої е, межі там свого житла, свого господарства, двері. От, а храми, там, вхід до храму обов'язково. У великих соборах, прямо великі такі ці зелені вітки дерев на, на якраз це перекликається якраз із минувшиною, з історією, але це засвідчує, що ми віримо в те, що так само, як сонце, весна, от, повернула до життя всю природу, так наша людська природа повертається до особливого духовного життя. В таких родинних оселях от, батьки збирають своїх дітей і стараються їм якось донести оцю, оце велике таїнство, і щоб вони у своєму житті, діти, внуки берегли, шанували Святу Тройцю, служили їй, і все те святе, котре несе цей день і це свято, мали в своєму житті і щасливилися оцими ласками Божими. Свято Святої Трійці має декілька назв. По-перше, це саме свято Святої Трійці, по-другому, це називається цей день днем чи святом зішестя Святого Духа на апостолів. А в народі воно називається традиційно зеленими святами. От. І сталося це на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, ця подія зішестя Святого Духа. Коли Господь возносився, то Він заповів їм перебувати разом в молитві, в очікуванні зішестя Святого Духа в Єрусалимі. І вони з послухом виконували це і були в Сіонській світлиці, де відбувалася і Тайна вечеря. І тоді, цього п'ятдесятого дня, а для вибраного єврейського народу цей день був незвичайний тим, що він у них також називався П'ятидесятницею, але суть цього свята для них була цілком інакша. Вони згадували подію, коли на горі Сінай Господь дав скрижалі завіту Мойсею, пророку, і тоді якраз цвіла весна, бо це була така пора року розквіту якраз природи. Тому Вибраний народ ізраїльський вшанував це свято, називав його П'ятидесятницею в пам'ять того, що тоді була весна, коли Господь дав закон. Вони так само уквічували свої оселі, свої біжниці, синагоги, храм зеленню, травами, вітями дерев. От, і святкування відбувалося, власне, з приходом великої кількості народу з усіх країв до Єрусалиму, тому що це, окрім того, що згадувалася подія надання закону Божого, окрім того, що було це і святом подяки, коли люди дякували за врожай. Оце десь було закінчення перших жнив от, у Ізраїлі. Тому вони приходили, приносили свої жертви в Єрусалимський храм. Це було найпочесніше, щоб в такий день бути в Єрусалимі і в храмі принести свою жертву. І в сам день свята Святої Трійці відбувається така особливість цього дня в богослужбовій практиці, коли після звершення Божественної літургії служиться вечірня із семи колінопереклонними молитвами. Тобто від Пасхи до Трійці на честь відзначення тріумфу Воскресіння Христового люди не ставали на коліна і не били поклонів, а молилися стоячи, як, як визволені, як вільні люди, як ті, котрих, котрих Господь одарив благодаті Воскресіння свого спас, то з цього дня, від Дня Святої Тройці, після тих семи коліннопереклонних молитв, знову протягом цілого року повертається до людей ця можливість молитися і звеличувати Бога, служити Йому і на колінах, і з поклонами. От. Ці, ці дні покликані якраз е, вшанувати велич Божественного милосердя і Божественної любові. Тому кожен християнин в цей день повинен якось осмислити це. З найдавніших часів митці, художники старалися втілити це, якось, цю ідею, це завдання для себе, для церкви. І ви пам'ятаєте, наприклад, знамениту картину Рубльова «Трійця». От вона якраз тут і, і копія такої ікони не зобразили Бога Отця, Сина і Духа Святого, а зобразили якраз подію старозавітню, коли три ангели прийшли, подорожуючи, зайшли і завітали до праведного, старозавітнього праведника Авраама і сповістили йому про те, що він стане батьком, у нього народиться син.
В сучасній практиці все більше і більше я бачу, що в храмах почали зображати якраз образ Трійці, і воно виходить так, що Бог Отець такий собі старенький, в образі старенького похилого віку чоловік, там син Ісус Христос, так як ми привикли його сприймати, і Дух Святий у вигляді голуба. От. Але це до такої давньої традиції православної церкви не належить. Весь, вся ця іконографія, вона дуже обережно відноситься до зображення Трійці Святої. От, хоча в сучасних храмах можна часто побачити оці, ну це більш сучасні такі і зображення, спроби е, в сьогоденні зобразити те, що зобразити і інколи уявити важко. В день недільний вшановується Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, то окремішньо якось виокремили оцей день, другий день Святої Трійці, щоб присвятити його безпосередньо Богу Духу Святому, і тому називається Духів день. До речі, в нашому краї, в українському, серед нашого народу часто зустрічається храм, наприклад, в Луцьку знаменитий собор, Святодухівський собор, і в них, власне, на другий день Святої Трійці свята там відправляється велике богослуження. І в багатьох місцевостях українських стоять храми, присвячені Духу Святому. Те, що є добре у нашому житті людському, християнському житті, все те, що дає нам надію і, і на добро земне, і на вічність у небі, це завдяки дії благодаті Духа Святого. Тому його значення в нашому житті неймовірно велике. Він, Господь, спас нас своєю смертю, а Він освячує, Він просвітлює, Він дає нам знання оцих божественних тайн, і Він оберігає Церкву Христову на її дорозі до вічності, до Царства Божого, кожну людину зокрема. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Амінь.